Всім привіт! Вітаю вас! Ви на каналі Tally's Place. І сьогодні будемо проходити новелу «Театр шепотів». До речі, хочу зразу сказати, що тут дуже красивий дизайн, дуже гарна графіка. Мені сама новела нагадує таку дитячу книжку-розкладушку. І це додає їй ще більше такої, знаєте, іграшковості. Так, от така от тавтологія, гра іграшкова. Приступаємо. Меланія глибоко вдихнула та нарешті підняла очі. Блукаючи вечірнім містом, вона навіть не помітила, куди привели її ноги. Театр. Старовинний. Та вивіска на вхідних дверях. Вакансія на роботу. Старий Луцький театр шукає помічників для реставрації. Особливі таланти вітаються. До речі, я дуже люблю, коли щось відбувається в українському сеттингу. Тож, тобто, не якесь там місто Н, чи не якесь там селище, невідомо яке, а от є конкретні такі топоніми. Отже, що ж там за особливі таланти мають вітатися? Вакансія? Не схоже, що тут досі дають вистави. Особливі таланти? Цікаво, про що вони? Я відчуваю дивний потяг до цього місця. Щось давнє та забуте шепоче до мене. Без зайвої думки Меланія простягнула руку, аби смикнути дверну ручку. Га? Акт перший. Театр, очевидно, старий. Павутиння, пилюка, надірвані куліси. Кожен крок по скрипучій підлозі відлунював у високих стінах. Пил, що грав у променях заходу сонця, блищав, наче золото. Ой, тут є невеличка анімація. Мило. Взагалі, красива така графіка, знаєте, в формі колажу. Ну, трішечки мені колаж. Це, боже, що мені ця новела тільки не нагадує? І книжку-розкладушку, і колаж. Я наче потрапила в інший вимір, де час зупинився. Із темряви майже безшумно з'явилась жінка. Ви прийшли за оголошенням? Елегантна жінка, тиха, наче шурхіт вітру, захоплено плеснула в долоні.
Вітаю, Меланія. Ми так довго чекали на вас. Я рада, що ви справді відгукнулися. Я іще не казала своє ім'я. Справді, не представилась? Я Орислава. Звіть мене Орисею. Ви власниця цього місця? Так, цей театр – моє життя. Я хочу, щоб він заговорив. Але не гучно. Орися загадково усміхнулась. Він буде шепотіти. Шепотіти? Я не зовсім розумію. Ну, знаєте, це якісь ніби аналогічні запитання. То давайте шепотіти. Так, у цьому гучному світі справжня магія народжується в тиші. У тих, хто чує те, що неможливо почути, та бачить те, що не видно. Орися взяла Меланію за руку та підвела ближче до сцени. У кутку сцени під світлом прожектора стоїть парубок, щось роблячи руками. Тіні падають на білу завісу, а з них народжуються силуети птахів, дерев, навіть людських фігур, вони рухаються. Я ніколи не бачила нічого подібного. Його тіні оживають. Це наче беззвучний балет. Вона це вголос сказала? Хлопець усміхнувся і підійшов ближче. Я Арсен, майстер тіньового театру. Меланія, я, здається, реставраторка. Здається, ймовірно. Тобто, напевне. Це було б чудово. Меланія кивнула у бік ширми, де щойно танцювали тіні. Ти сам цього навчився? Так, а в тебе який шепіт? Шепіт? Акт другий. Меланія роззирнулась театром. Довгі ряди сидінь у червоному оксамиті, кришталева люстра, яскраві софіти. Уявити сотню глядачів, захоплених чарівною історією, було надзвичайно просто. Меланія зробила глибокий вдих, уявляючи театр, яким він був колись. Тут відчувається щось магічне. Тріщини в стінах наче розповідають мені давні історії. Це місце спить, чекаючи на пробудження. І ця музика... Це вже точно мені не здалося. Прямісінько з-під сцени на неї глипала дівчина. Вона весь час сиділа мовчки та спостерігала за захопленням художниці.
На колінах вона зручно вмощувала собі незвичайний інструмент. Зустрівшись поглядом із Меланією, вона підморгнула та торкнулась металевих пелюсток. Звуки, що наповнили залу, були глибокі й вібруючі. Музика не мала яскравих звуків чи різких спадів. Вона змінювалась непомітно, як тіні у сутінках. Мої інструменти, вони говорять. Це шепіт моєї душі. Як ти навчилася цьому? Це музика, яку відчуваєш єством, а не тілом. Вона завжди була зі мною. Я Іванка. Меланія. Панна Орися вже показала тобі майстерню? До речі, цікавий факт. Тут в нас якби підкреслюється, що Орися в нас красива жінка незаміжня. І звідки вони всі знають, чому я тут? Я тут іще зовсім недовго, покажеш? Це тут. Майстернею давно не користувались, тому вона трохи... За дверима майстерні чутно якесь бубоніння. Іванка усміхнулась. Це, напевне, пан Василь. Не лякайся тільки, він не зі зла буркотить. Десь з-поза старих декорацій почулося приглушене гупання та зойк. Ось ти де, Іванко. Ти не бачила Ориславу? Якщо вона не знайде найближчим часом реставратора, усі ці декорації розсипляться в порох. А розгрібатиму? Вітаю. Хе-хе. Вітаю. Здається, про вас мені щойно казала Іванка. Мене звуть Меланія, я художниця. Я впевнена, що дуже талановита. То тепер ти тут працюватимеш? Меланія усміхнулась. Схоже на те. Принаймні ти не така божевільна, як Орися. Шепіт. Пф, кому це потрібно? Можливо, тим, хто втомився від галасу. Меланія оглянула стару майстерню, лишившись в ній на самоті. Приміщенням дуже давно не користувались. У кутку висіла павутина, і на ній клопотався павук. Підсвідомість підказувала, що зватимуть його Данилом. Дівчина присіла на хиткий стілець та перевірила старі банки із фарбою. Ще в гарному стані, добре збереглись. А це що на підлозі?
Це якийсь клубок пилюки. Цікаво, якими ці декорації були раніше? Яскравими чи приглушених кольорів? Який настрій вони мали? Теплий та ніжний, меланхолійний та журливий. Давайте хай буде теплий та ніжний. Як і цим декораціям мені почали повертатися кольори. Щось у грудях відновилось і затріпотіло. Акт третій. Завтра ми покажемо нашим глядачам справжню магію. Що справді важливі речі ледь помітні, та вони торкаються самої душі. Арсен налаштовує світло. Іванка протирає пил зі своїх інструментів. Усе прямо пашіє готовністю. Серце гупає, проте це не страх, це очікування неймовірного. За горами, за морями жив князь. Він мав доньку гарну, як зірка. Тішився князь, а люди не могли надивитися на таку красуню. Але князівна мала ваду, вона не вміла плакати. Серце в неї плакало, а сльози не текли. З усіх країв приїжджали лікарі, але не могли нічим зарадити. І ось князь дав наказ привести найнещасливих людей. Їх було багато в князівстві, всі розказували князеві своє горе. Думали, що дівчина заплаче, та де там, серце плакало, а сльози не текли. Князівну водили туди, де люди жили убого, але вона не плакала, а лише дивилася. Настав час дівчину заміж віддавати, до неї ходили женихи та поверталися ні з чим. Одного дня князівна сказала, що піде по світі і буде шукати джерело сліз. Ходила за гори, за поля і питала в людей, де ж його знайти. Князівна блукала лісами, зеленими долами і всюди питала: «Люди, не бачили ви джерело сліз?»
Вийшовши на високу гору, вона із відчаю впала на коліна, так і не в змозі пустити жодної сльозинки. Поруч проходив мандрівник, який награвав сумну мелодію на сопілці та ніжно оглядав красу довкола. Коли він побачив дівчину, то впізнав її. «Князівно», – прошепотів він, і його голос був сповнений болю та полегшення водночас. «Я шукав тебе всюди. Я був одним із женихів, проте не зміг добитися твоєї руки, хоч я люблю тебе за твоє чуйне серце, а не за красу. Тож тоді, коли ти пішла у мандри, я подався слідом». Чоловік говорив ніжно, наче від одного подиху князівна могла зникнути. Я був усюди, бачу прекрасні речі, я зробив тобі цей перстень у вигляді квітки. Він окроплений моїми слізьми. Князівна взяла перстень та умить зрозуміла, що джерело сліз було зовсім близько. У щирому коханні. Її серце розтануло, а по щоці потекла перша сльоза. Декорації завмерли. Зал наповнила тиша. Тиша, що говорила гучніше, ніж найбурхливіші оплески. І тільки де-не-де було чутно вражене перешіптування. Епілог. Театр знову живий, він заговорив, як і хотіла Орися. Орися хотіла, щоб він шепотів. Меланія знову натхненно малює, її палітра наповнилась барвами. Я знайшла свої кольори, віднайшла своє натхнення. Не у галасливому світі, а тут. Іноді, аби знайти те, що шукаєш, треба просто уважно прислухатися. Зустрівши Орисю та інших шептарів, я зрозуміла, що моя власна тиша, моя втрата натхнення – це не вада. Це шлях до чогось нового. Вони не намагалися кричати, щоб їх почули. Вони створювали красу у дрібницях, у ледь помітних рухах. Це було те, що я шукала. Можливість побачити світ не через гучні фільтри, а через ніжні, правдиві відтінки. Цей театр став для мене не просто місцем роботи, а сховищем. Місцем, де я змогла нарешті почути свій власний шепіт. Схоже, ти віднайшла свій шепіт. Так, але мене все ще цікавить, як ви дізналися моє ім'я. Та те, що я зможу допомогти вам. Орися загадково усміхнулась. Театр нашепотів мені.
Отже, я думаю, в нас тут буде дві кінцівки, тобто тут буде або сонечко, або плаксива хмаринка. Тож зараз хочу пройти ще раз і вибрати інші відповіді. І подивимося, чи тут буде вальс меланхолік. Оскільки я не збереглася, то потрібно буде пройти її ще раз, але я це підріжу. Отже, клоц. Давайте тут ми тепер оберемо «Я не зовсім розумію». Ми знаходимо людей, чиї таланти незвичні. Вони не вписуються у течію популярності. Вони шептарі. Орися взяла Меланію за руку та підвела ближче до сцени. Так, це ми вже бачили. Давайте меланхолійний та журливий. Ой, хмарка плаче. Так, як і цим декораціям, мені почали повертатися кольори. Щось у грудях відновилось і затріпотіло. Акт третій. Завтра ми покажемо нашим глядачам справжню магію. Що справді важливі речі ледь помітні, та вони торкаються самої душі. Арсен налаштовує світло, Іванка протирає пил зі своїх інструментів. Ну що ж, давайте ми це трішечки пропустимо. Ага, а казочку ми цю пропустити не можемо. Він мав доньку гарну, як зірка. Тішився князь, а люди не могли надивитися на таку красуню. Але князівна мала ваду, вона не вміла плакати. Господи, чесне слово, мені б твої проблеми, князівна. Серце в неї плакало, а сльози не текли. Давайте ми тут трішки почитеримо. Так, дівчина не плаче, серце плаче, но сльози не течуть. Ну, хто сказав, що її взагалі убогість побуту доведе до сліз? Ну, якби. І до чого тут взагалі заміжжя до цих сльоз? Так, гаразд. Князівна йде в світ широкий.
Так, тут наразі нічого не змінюється. Але ми можемо ще раз полюбуватися на ці красиві іграшкові декорації. А от тепер дивіться. <laughs> Після довгих років князівна повернулася додому, але її не впустили в палац, обізвавши божевільною. Вона попросила охоронця, щоб він покликав князя та княгиню. Раптом князівна опізнала матір, побачила, як постаріли її батьки. Їхні обличчя були сповнені суму. «Доню», – прошепотіла мати, – «ми думали, що ніколи тебе більше не побачимо». Князівна відчула, що серце її переповнилося болем за старих батьків і любов'ю до рідних. Вперше у житті з її очей потекли гарячі сльози, сльози болю і радості. Декорації завмерли. Зал наповнила тиша. Тиша, що говорила гучніше, ніж найбурхливіші оплески. І тільки де-не-де було чутно вражене перешіптування. Епілог. Так, театр знову живий, він заговорив, як і хотіла Орися. Меланія знову натхненно малює, її палітра наповнилась барвами. Я знайшла свої кольори, віднайшла своє натхнення, так це вже все було. Так, зустрівши Орисю та інших шептарів, я зрозуміла, що моя власна тиша, моя втрата натхнення – це не вада, це шлях до чогось нового. Вони не намагалися кричати, щоб їх почули. Вони створювали красу в дрібницях, у ледь помітних рухах. Це було те, що я шукала – можливість побачити світ не через гучні фільтри, а через ніжні, правдиві відтінки. Цей театр став для мене не просто місцем роботи, а сховищем. Місцем, де я змогла нарешті почути свій власний шепіт. Схоже, ти віднайшла свій шепіт. Так, але мене все ще цікавить, як ви дізналися моє ім'я? Та те, що я зможу вам допомогти. Орися загадково усміхнулась. Театр нашепотів мені.
Ну що ж, ось така невеличка тут варіативність. Загалом всі ці події фактично ніяк не впливають на головну героїню. Але скажу, що однозначно наразі я пройшла, це друга новела, яку я проходжу, але ось ця новела однозначно найбільш цікава поки що суто за дизайном. Мені дуже подобається ця задумка. Це дуже мило, дуже красиво і доволі оригінально. Дякую, що були зі мною.